Хочуть лишити без премії та надбавок. У Володимирецькій громаді не вщухають обурення щодо додаткових виплат для селищного голови Василю Ковеньку. Пані Мирослава проживає у Володимирці. Жінка обурена, адже, за її словами, голова громади не виконує своїх обов'язків.
Болить те, що зараз є, і вдобавочно накласти оті п'ятдесят відсотків допомоги – це повний крінж. Роботу маю бачити, пострижені деревця біля краю. Я би хотіла бачити дорогу на Каноничу. Ну там не можна їхати, везеш стола, лапки ти поламав. Ну це є робота. Якщо воно таке буде пророблене, ми будемо бачити, ми будемо звітувати, плюси, значить наш голова на місці, і ми будемо радіти, і хай йому дають тоді допомогу.
Нагадаємо, що селищного голову Володимирця Рівненська обласна прокуратура звинувачує у отриманні хабаря. Зокрема, він вимагав від директора агрофірми п'ять тисяч доларів, аби продовжити договір оренди за землю, якою користується підприємство. Ще десять тисяч доларів директор мав надати депутату однієї з міських рад, аби той вирішив це ж земельне питання з обранцями громади. За це Володимирецький селищний голова Василь Ковенько і був відсторонений від виконання повноважень.
Прокурори Рівненської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно голови територіальної громади Вараського району, якому інкримінують закінчений замах на одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, та підбурення до надання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішень особою, уповноваженої на виконання функцій місцевого самоврядування, а також стосовно депутата однієї з міських рад за фактом одержання ним неправомірної вигоди для себе за здійснення впливу на осіб, уповноважених на виконання функцій місцевого самоврядування.
Вже наприкінці січня цього року він повернувся до своїх обов'язків та отримує надбавки. Це і стало першочерговою причиною обурення місцевого населення. Відповідну заяву з вимогами скасувати додаткові виплати селищному голові скерував до Володимирецької селищної ради місцевий житель та адвокат Олександр Печончик. На його думку, справа у суді свідомо затягується.
У Володимирецькому суді на даний час знаходиться кримінальне провадження відносно селищного голови щодо отримання неправомірної вигоди, це що раніше називалось хабарництвом. А також інша стаття інкримінована, не така тяжка, це зловживання впливом. Причому обтяжуючою обставиною є те, що мова йде про групу осіб.
Наразі кримінальна справа знаходиться на розгляді у Володимирецькому районному суді. Володимирецький селищний голова Василь Ковенько це коментувати відмовляється. Мовляв, спочатку треба дочекатися рішення суду. Стосовно ж заробітної плати та надбавок, додав очільник селищної ради, це вирішує не він.
Моя заробітна плата, вона якби Визначається, встановлюється Володимирецькою селищною радою, е, ну, в плані надбавок мається на увазі стимулюючих, стосовно доплат додаткових ще чогось. Бо решта воно відповідно до постанов Кабміну визначається і оклад, там, вислуга, ранг, там це все передбачено. Її розмір, він не ховається, він в мене відображений в моїй навіть декларації.
Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять п'ятий рік Василь Ковенько зареєстрований і проживає в селищі Володимирець. Працює у Володимирецькій селищній раді на посаді селищного голови. За дві тисячі двадцять четвертий рік Василь Васильович на посаді селищного голови заробив майже п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це в середньому більше сорока п'яти тисяч гривень в місяць. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.